Сумка для берегової риболовлі та активного відпочинку. Виготовлена з водонепроникної тканини Oxford. Представлена у двох кольорах. Вага 750 грамів. Все, що ви тут бачите, легко збирається в ось цю невелику з першого погляду сумку. Почнемо з кармашку для айфону, який дуже доречно знаходиться на наплічному ремені, звідки його дуже легко витягати у разі потреби. Всілякі відділення та кишеньки дають можливість розділити всі наші речі за групами призначення. Дуже велике основне відділення. Зручна бічна кишенька для пляшки з водою. Як бачите, все у сумці.